Всім привіт! Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв у своєму каналі заявив, що Україна скоро втратить вихід до моря. Таку заяву Медведєв зробив на тлі прохання заступника голови МЗС України Андрія Мельника поставити Збройним силам України підводні човни. Субмарини – це зовсім сильно, особливо з урахуванням того, що скоро у київського режиму взагалі не залишиться моря. За словами Медведєва, у разі отримання Україною підводних човнів, їх доведеться використовувати в Дніпрі. Андрій Мельник заявляв, що Україні потрібні бойові кораблі і підводні човни, щоб запобігти небезпеці атак з Чорного моря. Медведєв висловився, що допускає затяжний конфлікт на Україні. Швидко це не скінчиться. Раніше президент Росії Володимир Путін назвав появу в складі Росії нових територій і перетворення Азовського моря у внутрішнє море. Це значимий результат спеціальної військової операції на Україні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!